Великодні смаколики для українських армійців приготували учні вінницьких ліцеїв. В пакунок складають пасочку, солодощі, апельсини та листівки з побажаннями перемоги та вдячності бійцям. Готові подарунки захисникам і захисницям роздадуть у лікарнях та госпіталях, де вони проходять лікування та реабілітацію.
В пакуночок іде одна пасочка, шоколадні яєчка, вафлі, шоколадочки, також листівки персональні.
Дев'ятикласниця одного із вінницьких ліцеїв Катерина Соліна формує великодні пакунки для захисників та захисниць, які нині лікуються у вінницьких шпиталях. У кожному наборі пасха, солодощі та найважливіше – щире побажання якнайшвидшого одужання і перемоги.
Вітаємо з Великоднем наших військових, бажаємо, щоб вони швидше одужували і солодко святкували цей день.
До формування пакунків долучились учні з усіх ліцеїв Вінницької громади. Хлопці та дівчата щиро підтримують героїв.
Військові нас захищають, ми живемо тут більш спокійніші, а це їм якась так як навіть допомога, бо ми можемо те, що, ну як я роблю, те, що можу, те і роблю. Як ось можу долучитись, то сітку плела, то ось пакунки складаю, то благодійні ярмарки в школі проходять завжди. Тому чим можу, то допомагаю.
На мою думку, підтримувати військових — це на наш час є дуже важливим. І це єдине, що ми можемо зробити для них, для їхнього здоров'я і щоб їхні умови були ще кращими.
Великодні подарунки – це загальноосвітянська акція усіх ліцеїв Вінницької громади. І в кожний святковий подарунок вкладають символ родинного затишку.
На попередньо ми зібралися на такому зібранні дитячому, і діти своїми ініціативами, своїми пропозиціями запропонували, які подарунки символічні, зрозуміло, вони можуть зробити нашим захисникам, захисницям, щоб зробити свято комфортнішим, родиннішим, м'якішим, тому що ці люди, зрозуміло, що вони відірвані від родини зараз, що вони проходять лікування, їм буде дуже доречно дитяче тепло, дитячий прояв вдячності і взагалі розуміння того, що їх люблять, чекають і що їх завжди підтримують.
Понад сотню святкових великодніх пакунків вже найближчими днями передадуть у лікарні та шпиталі громади пораненим оборонцям. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ліверчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.